Пам'ять про вчорашнє. Житомирська область. У Бакожині, у замку на валах сиділа княгиня, дуже гарна. До неї залицявся запорізький князь Голомозий. Вона полюбила його і обіцяла вийти заміж, але слуги княгині угледіли, що у Голомозого курячі ноги. Через те княгиня вже й не хотіла вийти за нього. Князь Голомозий за те розгнівався, розлютився та й став кликати її на війну. А вона зачинилась в своєму замку на 12 дверей, на 6 кам'яних і на 6 залізних. І ці двері були від річки. Голомозий став стріляти по тих дверях, по 12 днів в одні двері стріляв. А та княгиня мала брата, хорошого молодця. Тоді його не було вдома, поїхав він на татарина. Вона до нього дрібні листи писала, що Голомозий хоче її вбити. В цім же замку були потайні двері від поля, якими вислала княгиня своїх слуг за качками, що пригнали з води додому. Голомозий уздрів це та й прокрався в замок, убив молоду княгиню та й кинувся тікати. Тут прибіг брат княгині і застав уже сестру мертву. Скригнув зубами та й промовив: «Не втечеш із моїх рук, сучий сину». Зараз глянув в підзорну трубу і уздрів Голомозого за 4 милі. Зірвав млинське камення, як пустив за ним, так і влучив у плечі йому зі словами: «Оце тобі, сину, за вчорашнє». А на тім місці, де впав Голомозий, зараз побудували місто і прозвали його Вчорашнє.